Привіт всім! З вами Lord, і сьогодні я покажу другу частину Five Nights at Freddy's 2, цікавої ігри, захоплюючої, якого минулого разу я показував. Обзор ігри Five Nights at Freddy's. Блін, що я намолов? Ай, короче, як бачите, на початку ігри нам появляється така штука. Я ігру починаю спочатку. У мене перша ніч. Можемо навіть включити звук. Ні. Так. Так. От чуєте? Зараз буде говорити пацан.
Hello? Hello, hello? Hello and welcome to your new summer job.
Я пропущу. Але оця людина, яка говорить, це і є фіолетова людина. Вона, ну, так би сказати, так і нас заслала сюди, щоб ми нас помучити і вбити. Так, оце є сцена, камера 0, камера 9. Тут знаходяться три аніматроніки, як Банні, Фредді і Чіка. Тут знаходиться шкатулка. Якщо ви її накручите, буде виходити маріонетка. Тут маріонетка не знаю, де вона є. Тут маріонетку ми так не можемо побачити, бо там десь була. Оце Банні старий, оце стара іграшка, коли з самого початку він купляв. Це одні іграшки були, але вони були зламані і поламалися. Оце вже нові іграшки. Бачите, оцю мишу, чи тут навіть заяць? Бонні, коротше, його звати. І у того це є Тоні. Просто один іграшка, другий старий. Також біля Бонні голова старого Фредді. Так, починається гра з другої, третьої години, а так можете поки що не чекати. Це перша ніч, тому вона саме безстрашніша. Ну, в смислі, буває, що влазить, поки що, бачите, нікого немає. Все спокійно. Спокійно. Тут Чіка буде. Ну, одним словом, ігра як ігра, захоплююча. Оцей баланс, він до вас прийде лише після того, коли він 4 рази скаже слово «Хай» або щось типу подобнішого, таким тоненьким голосочком. О, блін, ні. О, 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 мангел, мангел. А ні, він тут ще є, Kids Cover. Так. Ця червона кнопка, яку ми бачимо тут внизу, це надіти маску. За допомогою неї аніматроніки, це оці чудики і інші, які тут є, не будуть знати, що це саме ви, людина, а не якийсь їхній, ну, дружбанчик.
Через маска ось цього Фредді, або інакшими словами, ось та во, що тут лежить. О, шкатулка. Коли ви пропустите шкатулку, рахуйте все. Ви програли. Ну, можете й вирватися, але... Так, поки що всі галіматроніки на місцях. Да, всі ще на місцях галіматроніки, але шкатулка вже пішла. Блін, так скучно мені грати ту гру, що це жесть. Також в верхньому лівому куту ми бачимо батарейку, скільки нам лишилося. Чим більше ми будемо світити, тим швидше закінчиться батарейка. Також по камерах ми не завжди накручуємо шкатулку. Різко нажимаємо, завжди нажимаємо на маску, іначе там може бути якийсь призрак. Ну, не призрак, а галіпуа. Першим пішов Бонні. Зараз будемо дивитися, де він є. Так, він же Party Room. Так, не забувайте про шкатулку. Бонні найстрашніший, найзловмисніший це є Чіка. Через те, що вона тільки, бачите, очі в нього ще такі звичайні іграшки, він ще добрий. А Чіка, коли тільки виходить звідси, вона зразу стають очі бути чорними. А Фредді, навіть коли він буде біля вас, в нього очі будуть білі. Хіба що тоді, коли він буде аж конкретно близько біля вас, ну, типу, стане лице в лице. От тоді вже все. Так, Мангл є то. Вже в нас третя година. Треба ще 3 години і перша ніч закінчиться. Максимально тут всюди по 6 годин. Треба грати. О, Чіка, і тепер дивіться. Бачите, вона тільки вийшла, очі зразу чорні. О, і Бонні пропав. Так. Ух. Опа-на. Чіка. Страшно.
Блін, шкатулку чуть не пропустив, прикиньте. Четверта година, ще 2 години. Ай, тут хтось є, як бачите, не лампочка не світиться. Бачите, Фредді, в нього ще очі відкриті. Значить, він ще добрий. Ну. Так. Шкатулка. Зараз подивимося вентиляцію, чи тут нікого нема. Нема, нема, нема. О. Зайчик. Тут той якщо досі є. А, ну, я не крутив. Так, стоп, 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 стоп. О. Балон ще є, балон бой є. Тут, а що тут? А, балон. Бачите, він біля нас. Можемо навіть маску надіти, але вона нічого не дає. Зараз йдемо, накрутимо шкатулку. І зараз буде прикол, він зразу буде біля нас, я вам гарантую. Чого ти ще не виліз? Пацанчик, іди звідси. Понял, я свій бачу, я свій бачиш, бачиш, бачиш. Фу, блін. Фу, в п'яту годину, ну, ще трошечки. Я не хочу. О, бачите, почав мити, треба було нажати. Він стоїть перед нами, і в нього очі аж тільки стали чорними. Все, він щез. Тут Чіка, тут нікого нема. Так, швидко шкатулку. Бачите, він поняв, що це. Ми повернувся назад. Так, біля нас вентиляції поки що нікого немає, це добре. Так, правильно, ще інтенсивно рухатись. Шкатулка, шкатулка. Накручуємо шкатулку, ріжку, маска. По боках нікого нема. Все, ми виграли. Шоста ніч, ура, ми виграли. Ура! Зараз буде у нас за правилом має бути міні-гра, в якій розказується стільна історія. Та все, хватить, я понял. А не буде міні-гри? Бачите, жалко, але у нас міні-гри не буде. Друга ніч за стандарт зразу йде важче. Ну, проходити я вам зараз не буду, бо це дуже багато займе часу. Я би з радістю прийшов, але не наша мета є, ну, не наше русло. Так як ми показуємо обзори, а не їх прохождення. Ну, я одним разом покажу прохождення самої останньої ночі Five Nights at Freddy's 2, можливо, якщо буду могти пройти. Так, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. З вами був Лорд. Всім па-па!